Крики, словесні сутички і непорозуміння. В таких умовах у Чинадіївській селищній раді, за словами депутатів, традиційно проходить засідання сесії. Цей раз не став винятком. У залі зібралися 20 обранців, а також громадські активісти та ветерани. Розпочати сесію спокійно не вдалося.
Я ставлю на голосування пропозицію, чи не треба ставити пропозицію?
Миколай, я кажу, майте терпіння вислухати людей.
Я не буду ставити пропозицію. Тоді мене не звинувачуйте в тому, що я не хочу ваші пропозиції на сесію виставляти.
Миколаївич, просто коли
Я ставлю на голосування пропозицію депутата про включення в порядок денний питання виділення коштів на закупівлю паспортної установки. Ну що не зрозумілого?
не зрозуміло то, що навчіться слухати людей.
Прошу проголосувати.
Ви нікого ніколи не хочете чути. Ви один в своєму куполі, вибачте, егоїст, який нікого чути не хоче.
Василь Васильович, що я не чую?
Звертається один депутат. Я ж хочу сказати, ви навіть тепер перебиваєте. Звертається один депутат, ви закриваєте рот. Звертається начальник ЦНАПа, ви закриваєте рот. Звертається громадянин, ви закриваєте рот. Звертається третій депутат, ви закриваєте рот. Навчіться слухати людей. Ви тут не один. І якщо ви не будете слухати людей, ви тут не будете. Ви то маєте розуміти.
Василь Васильович, не вам розказувати, де я буду, це перше. Друге, депутат вніс пропозицію про зміну в порядок денний. Я її виношу на голосування. В чому проблема? Що якому я рот закриваю?
Що Я вам сказав свою думку, тепер я готовий голосувати.
Дякую, що сте сказали свою думку.
Готові голосувати? Будь ласка.
За.
Після тривалих суперечок засідання все ж таки розпочали. На порядку денному більше 20 питань, серед яких затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на 23-й рік, яка передбачає виділення мільйона гривень з місцевого бюджету.
Програму «Поліцейський офіцер громади Чинадіївської селищної територіальної громади» на 23 рік згідно додатку до цього рішення в сумі 1 мільйон гривень, а саме 800 тисяч на закупівлю спеціалізованого автомобіля, 30 тисяч для реєстрації спеціалізованого автомобіля, 40 тисяч для придбання комп'ютерної техніки та оргтехніки, 5 тисяч для ремонту та обслуговування комп'ютерної техніки, 25 тисяч на закупівлю канцелярських приладів, 100 тисяч закупівлі паливно-мастильних матеріалів. Затвердити порядок використання коштів по програмі «Поліцейський офіцер громади Чинадіївської селищної територіальної громади».
Після тривалих дискусій щодо цього питання депутати все ж таки не підтримали рішення про виділення коштів на фінансування проєкту, адже в громаді є й інші проблеми, які потребують чималого фінансування. Серед них, зокрема, і встановлення паспортної установки для ЦНАПу.
02 червня 2023 року я подала пропозицію голові про закупівлю паспортної установки. Так як відповідно моніторячи Прозоро, я подивилася, що Великолучківська сільська рада вже закупила цю установку за 499 тисяч 500 гривень. Вивчивши ситуацію, у нас є 15 тисяч до 15 тисяч населення, тому що статистика написала нам біля 14 тисяч 700 населення, плюс у нас 3 тисячі прийшло переселенців. На даний момент у нас є гірські села, Де люди не мають доступу до, щоб їхати в Кольчино або у Мукачево за паспортну установку, там черги на довгі місяці, не можна попасти, до нас люди приходять і питають, що у нас немає паспортної установки. Я кажу, тому що голова не хоче закупляти паспортну установку, так як це недоцільно, але вже закупили паспортну установку Велика Лучківська сільська рада, закупила Івановецька сільська рада, вчора виставили, уже в Іршаві теж закупили паспортну установку, в Оноківцях закупили паспортну установку, у Рахові дві паспортні установки, і ніякі спецмобілі не потрібно, приміщення малесеньке, приміщення у нас є, сигналізація у нас є, форт у нас, як кажуть, камери у нас встановлені, звуко, відеозапис у нас іде, сигналізація встановлена, в чому проблема, я не розумію.
Питання закупівлі паспортної установки, за словами Чинадіївського селищного голови, розглядають і вирішують уже протягом кількох місяців. Важливо правильно визначити доцільність та необхідність такого обладнання в громаді.
По питанню закупівлі паспортної установки вже рішення один раз сесією прийнято для вивчення питання. Питання вивчається, тому що у нас немає окремого приміщення, так як законодавство вимагає, щоб паспортну установку встановити. І не селищний голова, і ніхто не має проти паспортної установки, щоб її купити, поставити, щоб була більш зручність. Але є питання доцільності фінансової даної паспортної установки, так як у нас Кольчино близько, ми зараз чекаємо документи від Кольчина, де вони нам постараються роз'яснити, тому що, самі зрозумійте, якщо паспортна установка коштує, ну, для прикладу, хай там 500 тисяч, то кожен рік треба ще сплатити 200 тисяч за спецзв'язок, треба приміщення, треба ремонт у тому приміщенню і таке інше, і таке інше, і таке інше. Просто так паспорти ж не виготовляються з паспортною установкою, їх все рівно треба доставляти у організацію, яка цим займається. І там є ряд питань, які тягнуть за собою великі фінансові затрати. А чи вигідно то громаді, ну, вивчається питання.
У підсумку депутати прийняли рішення про внесення змін у програму щодо ремонту доріг, затвердили програму компенсації частини вартості альтернативних джерел живлення для жителів громади. Також затвердили програму соціального забезпечення окремих категорій населення на 23 рік. Крім того, на засіданні вдалося офіційно прийняти до лав депутатів Маринця Василя та Кочерган Ольгу. Вони дали присягу та отримали посвідчення.
Поки що у нас така складається ситуація, на жаль, вона не змінюється з моменту, як пройшли вибори по сьогоднішній день. Навіть військовий стан не вплинув на цю ситуацію, і у нас такі сесії завжди. Ми маємо надію на те, що воно поміняється, але в даному випадку все залежить від голови. Якщо він буде йти на уступки громаді, якщо він буде чути людей громади, якщо він буде чути депутатів, тоді в нас все налагодиться. На даний момент поки що він живе в своєму світі, І на контакт з нами не хоче йти.
Упродовж 2 годин в ході вирішення питань депутати сперечалися з головою. Втім, до розгляду останнього питання земельних пунктів справа не дійшла. Обранцям, вочевидь, набрид хаос у сесійній залі, і вони один за одним почали залишати засідання.